Привіт! Сьогодні ми знімаємо дуже гарну двохкімнатну квартиру в житловому комплексі містечко Центральне, що знаходиться по вулиці Височана. Зараз ми з вами знаходимося у ванній кімнаті, вона в таких світлих, приємних тонах. Як ми бачимо, встановлена ванна, є унітаз, є рушникосушка і бойлер. Це у нас є одна кімната. В кожній кімнаті є кондиціонер, у нас є електричне опалення, також в кожній кімнаті є такий додатковий простір, де ви можете зробити собі гардеробну. Квартира вже здана на документах. Тут, де ми бачимо плитку, тут є підігрів підлоги, тут ще одна кімната також з кондиціонером. Загальна площа квартири 52,7 метрів квадратних. Це у нас є вхід у квартиру. Тут можна собі прихожу поставити. І оце в нас є кухня. Встановлений вже фартух. Як ми бачимо, досить гарно, досить просторо. І вихід у внутрішній двір. Нагадую ще раз, що загальна площа 52,7 метрів квадратних і коштує вона 42 тисячі. Кого цікавить, телефонуйте за номером, який вказаний під відео.